Зміни ще не завершено. 2 дні тому Господь розбудив мене через сон. Це було страшно. Уві сні я був у кімнаті, де було багато предметів одягу, з яких мені доводилося вибирати, і я готувався до весілля. На мені були гарні штани та біла сорочка. По суті, це був костюм, але за іронією долі мені не вистачало піджака. Я почув ззовні, як хтось сказав: «Ісус іде». Це було негайно. Я почав перебирати одяг, але не зміг знайти піджак, який доповнює костюм. Я сказав собі, можливо, я міг би просто додати краватку або просто вийти так, як є, але потім я зрозумів, що ніяким чином, хто піде на весілля без повного костюма та піджака. Я був у паніці, бо не зміг знайти піджак. То був сон. Це було досить просто, але це мене налякало. Маю сказати, що багато змін у моєму житті змусили мене поставити на перше місце деякі особисті пріоритети. Під особистим я маю на увазі те, що це також приносить користь моїй сім'ї та забезпечує моїх дітей. Усі зміни, які ми зробили як сім'я, були викликані Господом, який закликав нас зробити крок у вірі та залишити комфорт, до якого ми завжди звикли. Однак зміни іноді відкривають цікаві можливості, і їх важко ігнорувати, бачачи, як вони можуть змінити твоє життя та життя твоєї родини. Гроші справді можуть стати пасткою, якщо ми не будемо обережні. Якщо є щось, що може відвернути увагу від Ісуса, постав гроші на перше місце в цьому списку. Ми завжди маємо це усвідомлювати. Гроші мають залишатися рабом, а не паном. Це може бути добре, якщо воно використовується для царства, але якщо гроші використовуються для наших власних егоїстичних амбіцій та задоволення, тоді це велика небезпека. Диявол може знову підкрастися до нас через теплий спосіб життя і змусити нас забути нашу першу любов. Господь показав мені, що зміна в мені ще не завершена, і це дуже страшна думка. Будь ласка, брати та сестри, перевірте свої серця. Наші серця мають бути у правильному місці. Нашою пристрастю має бути служіння Царству Христа. Навіть коли ми служимо, нам треба питати, чому ми це робимо. Багато слуг займаються цим заради себе. В епоху впливу соціальних мереж кожна людина хоче бути впливовою людиною в лапках, а це все ще плоть.
Наші плани та особисті амбіції ніколи не повинні бути на першому місці. Інакше Ісус не є нашим життям, і ми ризикуємо бути відрізаними. Але слава Богу, що Він не відсікає нас на кожному кроці і кожного разу, коли ми усуваємо Його, щоб зайнятися своїми справами. Давайте візьмемо наш хрест і продовжимо слідувати за Ісусом. Кінець близько. Де наш скарб, там буде і наше серце.